Та мама, я знімаю, я потім, я потім.
Подивись, на кого не буде більше.
Мама, з відео можна буде виділити потім, якщо що, так.
Знімаєш?
Так. Як гарно.
Вперед. Трошки вперед.
Зараз буду.
Вася, знімаєш?
Знімаю.
Так.
Давай перед.
Ні. Та ми не були в тунелях.
Тут тунеля нема.
Ну, а що вуха має закладати?
Тут нема тунелю. Ну, вуха трошки закладає.
Бо знизу та вниз їде.
Ти знімаєш?
Угу. Як важко переводити плавно-плавно.
Я. Вам всім привіт, швидше їдьте.
Не можемо, скажи, спускаємося з перевалу.
Ми спускаємося з перевалу.
Ого! Ой, як гарно.
Та він відео знімає.
Я знімаю.
Ну, Дивись, дивись, дивись.
Я потім виділю звідси кадри.
А, Ну, сфоткай твою
Боже, яка красота.
Зняв.
мамочки. Вона така красива.
Не встиг?
Зняв.
Ну тут теж вже такі гори такі справжні.
І вже чистий ліс.
Ми вже.
Вася, ти щось знімаєш? Якщо ні, то закрий вікно.
Знімаю, знімаю. О! Поворот.